У лютому Український інститут медіа та комунікацій оприлюднив дослідження, де майже 65% опитаних респондентів після початку широкомасштабного наступу надають перевагу новинам в Телеграмі. Тоді, як йдеться в аналізі до 24 лютого 2022, ця цифра була майже вдвічі менша. Тема розмови – врегулювання телеграму. Чи так просто знайти спосіб контролювати месенджер на законодавчому рівні? Про це поговоримо з медіаюристкою та виконавчою директоркою Інституту розвитку регіональної преси Людмилою Панкратовою. Пані Людмило, вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, як ви особисто ставитесь до месенджера Телеграм?
Дуже багато месенджерів є, і звісно, що всі вони в мене підключені, але Телеграм для мене якось залишився найбільш незручним месенджером. Я в ньому дуже рідко переписуюсь, пропускаю повідомлення і, чесно кажучи, мало користувалась до того часу, поки в Телеграмі не з'явилися канали, які показують, звідки летять ракети, шахеди і таке інше. Тому користуюся, але я не є фанатом цієї мережі. З іншого боку, від своїх колег я чую, що це просто дуже успішний інструмент, і по дослідженню, яке проводив Internews Network, в Україні, мені здається, більше 2 мільйонів людей, тут можу помилитися, але тоді треба просто... Дуже багато людей користуються Телеграмом. Відповідно, багато людей читають новини з Телеграму. І це означає, що в Україні Телеграм впливовий на соціальному рівні. Тобто туди скидається вся інформація, там відбувається комунікація і таке інше. І ви знаєте, можу ще додати, що Телеграм зручний, тому що він дозволяє вставляти різні формати, показувати різні формати і дуже швидко спілкуватися. Телеграм – це був єдиний, один з таких небагатьох месенджерів, який працював на окупованих територіях. Я знаю журналістів, які саме через Телеграм і вели свій Телеграм, тому що він працював на окупованій території. Ну, зокрема, це було в Херсоні, там, де журналісти залишались в окупації, і от звідти вони справді передавали якусь інформацію, і телеграм-канали допомагали їм в цьому.
Деякі власники таких каналів анонімні, не люблять світити ні своїм ім'ям, але ж більшість ЗМІ все ж таки використовує інформацію з тих все ж каналів. Чи завжди можна довіряти цій інформації?
В тому то і полягає небезпека, що Телеграм Невідомо звідки управляється. Тобто, якщо ми розуміємо, що платформи Facebook, Instagram управляються зі США, на них можна впливати. Деякі платформи управляються з Європейського Союзу, на них можна впливати. Телеграм не йде поки що на контакт для того, щоб встановити якісь правила, щоб він ці правила прийняв. Ну, зокрема, наша Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, регулятор у сфері медіа, говорить про те, що вони зробили запит до Телеграму щодо того, щоб він прийняв якісь правила, і вони очікують на відповідь. Тобто поки що сам Телеграм не встановлює цих контактів. Експерти говорять про те, що Телеграм, ймовірніше всього, управляється з Росії, і тому до нього може мати доступ ФСБ. Ну, це очевидно, да? І для нас це небезпечно. Тому яким чином ці потоки інформації регулювати є складною задачею. Телеграм складний ще й тим, що він з великою легкістю, там можна відкрити канал, інформація не фільтрується, якихось скарг, тобто немає політики, як, наприклад, у Фейсбуку або Ютубу, коли би той контент, який є неправомірним, можна було заблокувати, поскаржитись, отримати якусь відповідь. В Телеграм звалюють все. І він активно діє. І тому там величезна кількість фейків, дезінформації, ніхто не може контролювати, яка інформація туди попадає. Але з іншого боку, він зручний. І я знаю, що ну, багато українських посадових осіб також мають свої канали в Телеграмі, і звідти люди беруть інформацію навіть як офіційну.
Нацрада, власне, намагалась з'ясувати взагалі ситуацію з Телеграмом. А чи може взагалі бути комунікація держави з цим месенджером? І якщо так, то як вона має відбуватися?
Ну, ми бачимо, що поки що комунікація держави з цим месенджером не встановлена. І про це заявляє член Нацради Олександр Бурмагін. Він сказав, що в одній зі статей детектору медіа, що ми намагалися встановити контакт з Телеграм, поки що чекаємо на відповідь. Більше того, Телеграм не відповідає не тільки Україні, а Європейському Союзу він також не відповідає на запити. Тому що всі платформи, так звані оці от великі платформи соціальних мереж, вони є в контакті з Європейським Союзом, оскільки з 2024 року починає діяти в Європі Digital Services Act, DAS так званий, який буде регулювати всі платформи великі, перелік яких встановлений. До речі, Telegram до цих платформ не входить.
Тобто не входить Телеграм до цих платформ, тому що в Європі він не настільки популярний, як у нас, і, відповідно, не всі люди ним користуються. Що означає цей DES? Digital Services DSA, Digital Services Act. Він означає, що великі платформи, які є підґрунтям для соціальних мереж, для будь-яких соцмереж, вони так само мають регулюватися. Тобто загальне правило таке, що та інформація, яка не може поширюватися іншим способом і має якусь відповідальність за її поширення або якесь покарання, так само вона не може поширюватися в інтернеті. І саме тому існують вже достатньо давно алгоритми, розроблені політики і для Фейсбуку, і для Інстаграму, і для Ютубу, які передбачають блокування контенту, якщо цей контент порушує правила спільноти. От для Телеграму такого блокування не передбачено. Тобто, якщо Телеграм блокувати, то його можна заблокувати повністю. Повністю. Тобто, чи буде готове до цього, ну, суспільство, якщо так багато людей користуються Телеграм, цьому питанню?
А відмовитись від Телеграм — це буде виходом із ситуації?
Юристи із Нацради та інші експерти, вони поки що не дійшли до такого висновку, що необхідно відмовитись від Телеграм. Оскільки на початку розмови я говорила про те, що в період окупації Телеграм був тією ну, мережею, яка дозволяла і поширювати інформацію, і інформувати громади про те, що відбувається, підтримувати якийсь зв'язок. Тому тут, ну, немає однозначної відповіді. В цьому якраз і проблема. Ну, але дивіться, що наш закон про медіа передбачає. Закон про медіа передбачає, що в Телеграмі може бути так само якийсь канал, соціальна мережа, ну, тобто якийсь канал комунікації, який можна зареєструвати як онлайн-медіа у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. І вже один такий телеграм-канал зареєстровано. Тобто, відповідно, людина каже: я собі відкриваю канал ось тут, на цій платформі Телеграм, і в Національній раді він залишає свої персональні дані, свої контакти. Він приймає ті правила, які встановлює закон про медіа та інформаційне поле українське. І, відповідно, якщо він приймає правила, на нього можна покласти відповідальність. Ті, хто анонімні канали в Телеграмі, от для юристів складно їх встановити. От, наприклад, такий відомий популярний Телеграм, як Труха. Да, він має вже якісь там відділення в інших містах. І його власник заявив про те, що він є власником цього каналу, і він розвиває.
Так, це відбулося.
І от саме на підставі того, що ця особа заявила, дала інтерв'ю, якби в телеграм-каналі цьому була поширена якась інформація, яка була б недостовірною, порушувала інші правила, встановлені законом про медіа, юристи могли би притягнути його до відповідальності. Поки такого немає, Ну, поки людина залишається анонімом, це складно зробити, якось припинити цей потік інформації.
А ось до якого закону про медіа можна віднести ці телеграми, і чи треба, можливо, якісь нові норми створювати, аби регулювати цей майданчик?
Зараз Нацрада розробляє законопроект, який би дозволив регулювати і Телеграм також. Але, наскільки я розумію, поки Телеграм не вийде на зв'язок, ну він же повинен прийняти ці правила, да, інакше його ну, якимсь чином заблокують. Можливо, це також буде відбуватися технічними засобами для того, щоб заблокувати такий канал. Але якщо Європа з 24-го року переходить саме на регулювання таких великих платформ, то, відповідно, я думаю, що Телеграм також не залишиться поза цим регулюванням. Тобто, що означає регулювання? Це ж, по суті, припинення тієї інформації, припинення поширення інформації, яка порушує законодавство. Мова ворожнечі, дезінформація, недостовірна інформація, якісь провокації. Тобто це все те інформація, яка, по суті, є ну, обмежений контент. Тобто законодавство встановлює, що цю інформацію не можна поширювати. Відповідно, це що означає? Що її треба заблокувати, а винних, ті, хто поширив цю інформацію, притягти до відповідальності. То ми не можемо знайти винних. З іншого боку, Телеграм, там, де зараз можна передавати якісь дані тим же російським військовим і таке інше, є багато кримінальних справ, там, де притягають до відповідальності саме за інформацію, яку поширювали через Телеграм, оцей канал, да, комусь. І можна встановити, насправді є експертиза, яка встановлює, що така інформація була поширена в Телеграм-каналі. І потім це лягає так само в основу судового рішення, тобто експертиза фіксує, що на цьому телеграм-каналі саме за цією IP-адресою була поширена така-то інформація. Така фіксація відбувається зараз.
Ми бачимо, Служба безпеки України неодноразово висвітлює інформацію про ворожі телеграм-канали, але вдіяти ми з ними нічого не можемо. Це, на вашу думку, політика самого майданчика, чи це, власне...
Чи це безпорадність технічних засобів? Ну, насправді, мені здається, це і політика самого майданчика, тому що, от як ми бачимо, Телеграм не відповідає. І не тільки на запити України, тобто, я так розумію, що було кілька запитів стосовно того, чи можна регулювати якимсь чином Телеграм, і він просто, ну, тобто, дивіться, мені здається, промовистий факт, що якщо навіть не знають, з якої країни він управляється. Тобто на яку країну можна натиснути, якщо це Російська Федерація, то, відповідно, тут не може бути ніякого тиску цивілізованого. Тут може бути лише блокування повне. Тому, ну, але я думаю, що заблокувати його технічні можливості є. Але просто наскільки це можливо, неможливо. І щодо того, що Є якісь, ну, справді це хороша така комунікація, тому що він дуже швидко нарощує аудиторію Телеграму. І ми ж говорили на початку про те, що дуже багато людей користуються його послугами. Тому він може діяти, якщо людина приймає там свої, ну, правила спільноти, яким чином це повинно діяти, і, безумовно, не поширювати інформацію, яка є забороненою, яка шкодить, зокрема Україні. Яким чином припинити діяльність ворожих телеграм-каналів? Ну, от тут нема відповіді на це питання. Чи може СБУ або якийсь інший орган заблокувати саме цей телеграм-канал? Я думаю, що так. Ну, але, чесно, тут треба більш глибоко вивчати це питання. Я просто розумію, що якщо вже Нацрада взялася за це питання, і Європа так само от запускає ці свої екти, то, відповідно, якесь регулювання буде. Якесь регулювання буде. Але якщо ми говоримо про Digital Services Act європейський, то тут мається на увазі, що він діє для країн Європейського Союзу. Оскільки Україна не є країною Євросоюзу, тоді значить, ну, вона не може брати в цьому участі. Тому тут ці питання якраз в процесі вирішення.
Ви вже наголошували, що є один зареєстрований телеграм-канал Нацрадою. Це громадська організація.
Я не знаю, хто це.
Так, це громадська організація волонтерська. Але чи свідчить цей факт про визнання телеграму як медіа?
Якщо, дивіться, не телеграму як медіа, а цього каналу як медіа, Безумовно.
так.
Тому що закон про медіа передбачає, що може бути зареєстровано як онлайн-медіа, хоч в Фейсбуці твоя сторінка, це може бути онлайн-медіа, хоч в Ютубі, хоч в телеграм-каналі, от що і відбулося. Тобто людина, яка реєструє онлайн-медіа через Нацраду, приймає на себе відповідальність і говорить: я готовий і свідомий того, що мої дані знаходяться в реєстрі Нацради. Вони відкриті, ви можете поскаржитись на якийсь контент, я буду вам відповідати. Цей контент може бути заблокований, мене може бути притягнуто до відповідальності. Це означає, що я беру на себе зобов'язання виконувати ті правила, які встановлені законом.
Юридично вже покарати можна власника.
Юридично можна покарати, безумовно.
Які в цьому є переваги, якщо перелічити, і що це дасть самому ж власнику, окрім того, що треба дотримуватись певних норм?
Я б сказала, що закон про медіа побудований таким чином, що ті сміливці, які вирішать зареєструвати онлайн-медіа, вони потрапляють в офіційне поле регулювання. Тобто вони можуть чітко сказати: ми онлайн-медіа, ми так само, як і інші медіа, маємо там отримати всі права, які надаються журналістам онлайн-медіа.
Ми будемо, ну, тобто ви маєте з нами рахуватись. Тобто вони виходять з тіні, з цієї, от, знаєте, такого напів сумрака, виходять на світло і говорять чесно про те, що вони готові дотримуватись цих правил. Відповідальність менша, тобто передбачена відповідальність законом про медіа як стосовно зареєстрованих онлайн-ЗМІ, так і незареєстрованих онлайн-ЗМІ, тому що закон дозволяє діяти незареєстрованим онлайн-медіа. Але якщо ці незареєстровані онлайн-медіа допустять порушення, їх можуть заблокувати. Причому дуже швидко, і покарання, тобто штраф буде більший за те, що цей канал не зареєстрований. Для зареєстрованого каналу передбачено спочатку попередження, і вже тільки потім передбачено штрафи і блокування через суд.
Чи не означає це, що просто людина наступного разу не зареєструє, а створить просто новий канал? От чи можливо з цим боротись якось взагалі?
Ви знаєте, ну, мені здається, якраз закон про медіа, він вводить таку поступову відповідальність для того, щоб переконати користувачів, що легальний канал дає їм більше переваг, дає їм оцей офіційний статус, дає їм власний голос. Так, є відповідальність, але завжди відповідальність – це як зворотня сторона прав. Да? Тобто є права і є відповідальність. І для того, щоб користуватися цими правами, ти маєш нести відповідальність. Тому мені здається, що все більше каналів або онлайн-медіа будуть реєструватися. Не всі прийняли такі рішення, тобто можна діяти, наприклад, Радіо Свобода чи Deutsche Welle. Вони не зареєструвалися як онлайн-ЗМІ, вони діють як іноземні представництва, але вони приймають ті правила, які накладають на них засновники. Тобто Радіо Свобода засновником є США, так? І вони всі ці правила дуже ретельно переносять у свою діяльність, в якій би країні вони не працювали, діючи тут як офіційне іноземне представництво. Те ж саме стосується Deutsche Welle. Тому вони кажуть, у нас вже є правила, і ми за цими правилами діємо. І ми розуміємо, що ті правила, вони не гірші, ніж ті, що встановили ми. Тому тут окей все.
Існує така думка серед моїх знайомих, які, власне, ведуть телеграм-канал, що це майданчик для вираження думок. Але ось чим є небезпечним такі майданчики для вираження думок і підкреслення своєї особистості, при цьому в анонімних телеграм-каналах для нашої нацбезпеки?
Вираження думок може бути різним. Технічні засоби, телеграм-канали – це один з них. Тобто будь-які соцмережі – це якраз от інструмент, який дозволяє дуже багатьом людям, ну, тобто висловити ці думки на широку аудиторію. Тому відповідь. Телеграм-канал абсолютно легально може бути використаний для висловлення своєї думки.
В чому небезпека? В тому, що якщо ця думка починає порушувати законодавство і тим самим нести загрозу національній безпеці, у держави має бути інструмент, яким би можна було припинити цей незаконний вплив. І тому свою думку виражайте, будь ласка, там кулінарні канали чи патріотичні канали, не має значення, але як тільки ви починаєте розпалювати ворожнечу, загрожувати національній безпеці, зливати інформацію про наводити ворожу там авіацію чи ворожі ракети на якісь об'єкти, оце є кримінально караним діянням, передбаченим в Кримінальному кодексі. І за це встановлена відповідальність.
Чи необхідна взаємодія держави з даним месенджером? Чи необхідна вона нам зараз, на вашу думку?
Я думаю, що держава робить правильно, тому що, ну, на мою думку, позбавляти зараз, заблокувати Телеграм, це буде позбавлення дуже багатьох користувачів можливості отримувати інформацію. Я не кажу про бізнес, тому що в Телеграм, ну, каналах і бізнес ведеться, як ми розуміємо. І це також буде обмежувати права. Тому якраз те, що держава цивілізовано намагається встановити контакти з власниками і зробити так, щоб телеграм-канал було використано не для шкоди, а з якоюсь користю, це якраз важлива функція держави, яку вона намагається виконувати.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю, що ми говорили про врегулювання телеграму з медіаюристкою та виконавчою директоркою Інституту розвитку регіональної преси Людмилою Панкратовою. Ставте лайк під відео та підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!